І дорога в майбутнє.
Так точно.
А ось тут надо було. Тут навесні взагалі буде така тупа.
Що не весна, то краще.
А що ти того не є?
Ого.
Що вам говорити?
Добрий день, ДАІ Луцького району.
Добрий вечір. Причина зупинки.
Причина зупинки. Перевірка ліцензії на право керування автомобілем.
Во.
Характер вашого руху викликає
Ваше посвідчення, будь ласка, в вигляді.
сумнів
Будемо писати на вас скаргу відповідні.
транспортних засобів. Так, будь ласка, ваше право.
Зараз, хвилинку.
От. Але якщо у вас немає ліцензії, то у вас
Добре, якщо в мене є ліцензія, ви буде ще гірше.
Пане водій, а ваші документи, посвідчення, паспорт.
Зараз ми з вами познайомимося.
Ви обізнана людина в цьому житті? Чи ні?
Так, обіжена, бо мене за неділю зупинили по 4 рази.
Ну, то що?
Достало. Будемо писати, от такі заяви, да.
Так, будь ласка, будь ласка, будь ласка, пишіть, це ваше право.
Так, пома, я не бачу, блистить.
Ну, тільки не хвилюйтесь.
Лома... Ломалік Валентин Анатолійович.
Все добре.
До 16.
Ну,
Я напишу завтра на вас заяву таку, щоб ви були в курсі.
ви надайте, ви надайте.
Якщо ви не знаєте указ президента, вийшов, так, ні? 1.09.2011 року. За безпричинні зупинки. Знаєте таке, ні?
Ну, значить, так не буває, що ми.
Ну я вам кажу, що у вас буде така скарга написана. Якщо ви не хочете, я вас можу ознайомити з таким наказом.
Взагалі, значить, вас звати як? Не треба Петро Михайлович, значить, Олег Михайлович, значить, у мене перше питання.
Олег Михайлович мене звати. Олег Михайлович.
От, чи керуєте ви транспортом в тверезому стані? От, я зараз вам пропоную,
Нема такої причини. Закону, правила дорожнього руху є 11, в закон про міліцію 3 одиниці є 11 причин для зупинки.
значить, характер вашого руху,
Під яку я цю зупинок попав? Хоч одну. Назвіть мені, будь ласка.
характер вашого руху викликає в мене сумнів, є така, значить, в раціональному керуванні.
Нема такої там причини зупинки. Немає. Це було, це відмінили, що мені розказуєте?
Пане Олег,
Я можу вам все предоставити, що ви хочете, і правила, і Конституцію, що хочете.
надавайте
Ви мені конституційні права, де таке написано, правила дорожнього руху, ви мені скажіть.
мислі. Причина зупинки?
Так.
Там вони не пишуть.
В законі про міліцію що там написано? Один з причин, так?
Закон міліції теж, значить, причин зупинки не передбачає. Значить, документи у вас все в порядку.
Я не знаю, що ви хочете від мене.
Все в порядку у вас.
У мене все в порядку.
Таксуєте на законних підставах.
Це не стосується цієї справи. Перше, це не ви маєте перевіряти, а хтось інший.
Що ви кажете?
Так точно.
Ну, знаходжуся я на посаді старшого державтоінспектора.
Я за вас радий.
До мене мої обов'язки функціональні входить, значить, перевірка транспортних засобів, в тому числі і ліцензійних, дотримання ліцензійних умов.
Угу. Причина зупинки, я вас питаю, яка вона.
Характер руху викликає в мене сумнів раціонально керувати. Пане Олеже, значить, будь ласка, пройдіть тест на предмет вживання алкоголю.
І що в моїх правах написано, що я... Добре, прийдемо.
Питань.
Проблема?
Ще буде в мене свідки, я кажу, такий букет зловити, що вам навіть не снилося.
Да. Да.
Ну, давайте так.
Якщо на рахунок алкоголю, все, без питань.
Не будемо лякати, підлякувати.
Я не лякаю. Що ви хочете від мене?
Кожного своя робота.
Що ви від мене хочете?
Документи у вас в наявності.
В мене є в мене
Чи водія пред'являйте.
причина зупинки моєї.
Пункт 2.4. Правила дорожнього руху.
Пункт 24 складно, причина зупинки.
Значить, пане Олеже, ви на даний час чините злісну непокору працівнику міліції.
Закон про міліцію 3 одиниці. 185 чи що? Що ви мелите?
Так. Значить, непокора заключається в тому, що ви відмовляєтесь пред'являти.
Причина зупинки, питаю, яка в мене.
Значить, розказую, якщо ви.
Я дзвоню зараз 02 визиваю, наряд.
Значить, да, будь ласка, значить, тільки не хвилюйтеся. Олег Дмитрович, значить, якщо ви так таксуєте не на законних підставах, то тоді водій і пасажир має бути пристебнутий ременем безпеки.
Я не хвилююсь. Хорошо.
Цього достатньо вам чи ні?
Так. А якщо на законних підставах?
Ну. Так. Ну, давайте з'ясуємо, от, хоча б це от маленький елемент.
Ти представ.
Ви чого мене зупинили? Ліцензію перевірте, що?
Документи і раціональне керування транспортним засобом.
Причина зупинки, я щось порушив, що? Я нікого не чіпав. Ви чого воздух їхали, біля вас їхав? Ви тепер правильно.
Правильно. Ну.
Ну то що?
Ви обіжена людина.
Да я обіжений, на міліцію дуже. Я боюсь.
З документами у вас порядок, я вас щось вимагаю, не те, що треба.
Да я маю що треба. Є закон про міліцію. В ньому написано одна з причин для зупинки.
Ну,
Під яку я попав, ви можете мені об'яснити чи ні?
я ж вам третій раз, ви що, ви розумна людина? Я вам третій раз розказую причину зупинки.
Я розумна людина. Яку?
І прошу у вас пред'явити всього-навсього ваші документи.
Я не буду вам пред'являти нічого. Бо це є незаконно.
Ви право дорожнього руху знаєте?
Давайте визиваємо старшого вашого, будемо вияснювати все.
Значить, на даний час виконую обов'язки начальника ДАІ Луцького району.
Та мені байдуже, які ви.
Ну,
Я хочу старшого, значить, по місту, кого-небудь, наряд, будемо писати заяву, розбиратися.
от я на даний час керую районом. Викликайте, я перед вами.
ВО 0257.
Ну, не хвилюйтеся, всі дані надам. Документи не будете надавати.
Причина. Має бути якась відповідна причина.
Відпрацювання району.
Де таке написано? Показуйте, ким підписано.
Ким мною підписано.
Хто ви такий? Ви така сама людина, як і я. У нас є президент, у нас є Конституційний суд, який випустив, заступається все, це все, це дурдом.
Виконую функцію начальника ДАІ.
Або їду далі, або будемо продовжувати, я визиваю людей, забирають, і ми продовжуємо це все.
Їжджайте далі. От, але наша дискусія на цьому не завершена. От, ви ведете себе нетактовно, от, і неправильно.
Мені я зараз повернусь, давайте ще 2 хвилини, я повернусь.
Удачі, їжджайте.
Я на вас напишу заяву, я вам зразу кажу. І не сюди, а на ім'я президента і на департамент ГАІ.
Так само?
Я вже одного Хмельницьку звільнив, я не знаю, чи звільнив, в крайньому випадку в нього було не солодко від цього.
Я в шоці. Я в шоці.